Всім привіт! Останнім часом ділюся своїми покупками. Цього разу купила дуже цікавий девайс. Я спілкуюся по відеодзвінкам та знімаю відосики, і в зв'язку з відключенням світла, а ще в зв'язку з тим, що в мене тихий голос, мені не вистачало деяких девайсів. Я хотіла придбати собі окремо мікрофон, хотіла придбати собі якусь там селфі-лампу, телефон підслухав мої побажання і почав мені викладати різні рекламки. І ось я дещо придбала. Зараз покажу. Ось такий чудовий наборчик. Зараз немає світла, тому я надію, що Сонька справляється. В комплекті йде мікрофон, лампа, штатив. Зараз я все це вкріплю і ми з вами подивимося, як це виглядає. Ось я вийняла все з коробочки. Значить, лампа, вона на трьох батарейках. Батарейки не йдуть в комплекті, я придбала. Також кабель, щоб підключити мікрофон до вашого телефону, тримач і тринога. Зараз камеру тримаю в руках, спробую десь закріпити, щоб все це з вами зібрати. Вчепила нагрудне кріплення, не знаю, який обхват в Соньки, будемо зараз розбиратися. Так, це йде ось така тринога. Тобто ви можете використовувати як штатив, можете скрутити і тримати в руці, щоб користуватися. Мене цікавить саме як підставка. На триногу накручується кріплення для телефона. Так, ні, трішки не так, ось так, щоб лампа ще ж потрібна. У мене руки замерзли, тому що в кімнаті 15 градусів, дуже холодно, немає світла. Ну, що поробиш, життя таке. Чіпляємо тепер лампу. Так, це воно там двигається, кнопочку, як вам буде зручно. Чуть у мене криво. І зверху чіпляється мікрофон. Тобто тут ось такі пази, можна чіпляти мікрофон тут, або ж тут, або тут. Тобто або по бокам, або зверху. Я вчіплю зверху, не знаю чому. Ну, щось мені хочеться зверху вчепити. Так, справа в тому, що Сонька у мене на грудях вчеплена, і я не знаю, з якого ракурсу вона там знімає, і що видно, і чи взагалі видно. Так, ось я вчепила, ось воно так виглядає. Тобто я можу це здвинути, щоб просто тримати в руках. Там так, сяк, кнопочку нажала, і тоді ось це рухається в різні сторони. Тобто, як мені заманеться його тримати. Поки що мені потрібно ось так. Сюди я вчіплю свій телефон.
Ось. І тепер з'єднаю телефон з мікрофоном. І спочатку я запишу відео, не включаючи лампу і не підключаючи мікрофона. Потім з того ж ракурсу запишу відео, включаючи лампу та мікрофон. Як я й казала, що батарейки не йдуть в комплекті. І я ще й перепутала, я купила пальчикові батарейки. Чогось мені казали, що тут пальчикові, то вдома шукала, де є міні-пальчикові. І, слава Богу, що знайшлося, то довелося б бігти в магазин, <laughs> щоб знімати відео. Так, все, будемо тестити. Зараз я знімаю на свій телефон, знімаю я на фронтальну камеру без включеної лампи і без включеного мікрофону. Зараз я все включу і ми порівняємо. Я підсоєдинила все, а зараз увімкну кнопочка. Так, це я на лампі нажала один раз, тобто воно мені світить в очі, <laughs> але я бачу, що мене вже добре видно. А зараз я нажму ще раз. Тобто я стою на тому ж ракурсі, тобто ви бачите, для чого це дається. Якщо я буду спілкуватися по відеодзвінку з таким девайсом, то мене буде добре видно, мої емоції передаватися, все, що я, допустим, буду показувати в руці, там хвастатись, о, у мене новий манікюр, да, у мене там намальований велосипедик, добре видно. <laughs> Зараз ще один раз. Це найяскравіший режим, але варто враховувати, що в мене старі батарейки, я щось не підготовилася. Телефон я тримаю на витягній руці, тому воно трішки дрібежить. Коли я буду розмовляти по відеодзвінку, то дійсно я не буду тримати його в руці, а буду ставити його на комод чи ще десь. Просто хотілося вибрати темний кут кімнати, щоб передати, наскільки воно освітлює. Ну, здається, освітлює добре. Як працює мікрофон, можливо, там потрібно було щось десь, якісь настройки включати, бо я його підсоєдинила, воно мене попросило увімкнути Wi-Fi навіть, я не зрозуміла чому. Я включила, щось там ніби налаштувалося. Чи ні, не знаю, потрібно ще потестити. Ось так це виглядає у зібраному вигляді. Тобто це свого роду триножка, ну тут я можу тримати, тобто це тримач для телефону. Так, і коли я вмикаю, то світло направлене на мене, і мене буде добре видно. Три режими. Може, комусь це буде цікаво.